Так, шановне панство, вас вітає Грінвуд четвертий. Я вам хочу дещо коротеньке сказати, саме по технічних питаннях. Зараз не про будову, що ми зробили, що ми не зробили, а про те, як вам сюди потрапити після того, як ви вже зареєстрували квартиру. І так, вже деякі люди хочуть заходити на ремонт. На сьогоднішній момент це поки що відбувається в ручному режимі через Богдана Григоровича. Тобто, Богдана Григоровича всі знають, він вам показував квартири. Тобто вам треба, якщо потрапити на будову, все ж таки будова є під охороною, Якщо вам треба завести якихось майстрів, щоб вони щось поміряли, оцінили, можливо, вже щось почали робити, то для того треба це робити в ручному режимі. Богдан Георгичу дзвонить, він запускає, він випускає. Поки що саме так і тільки так, без будь-яких інших варіантів. Але ми розуміємо, що так довго не може бути, і фактично це тільки на один тиждень. Тобто, взагалі, в ідеалі попросити вас поки що тиждень не рухати, прийти поміряти і все. І поки що робіт не проводити. Що зараз хлопці роблять? Вони доробляють цю парковку ось до того ну кінця того бордюру. Бачите? Від того бордюра піде паркан. Паркан вже завершений навпроти секції номер 3 між 3 і 4. Він вже зроблений і навіть зроблена вже там підоснова під фіртку. Як будуть люди потрапляти? У нас є два варіанти. Зараз один план А, і він повноцінно запрацює через три тижні. І є ще план Б. Він е може запрацювати, може не запрацювати. Але у плана А також є підваріант, в якому він запрацює не наповну, а частково. І зараз я про це розкажу. Так, план Б це про той заїзд через док, який вам я розказував, показував. Зараз ми до нього прийдемо, я вам все точніше його покажу, той виїзд і як він відбувається. І так, ось ми зараз потрапили на місце, де буде фіртка. Тут буде фіртка, тут будуть ворота. І так от Паркан, бачите, ми вже залили під, під станцію фундамент. Далі вже буде е, фундаментна стрічка там під всякі, е, ці, як їх маслоприйомники і все таке інше. Там дуже складна конструкція, тому не буду навіть її описувати. І отак от піде паркан в цю сторону до тих воріт. Що ми збираємось зробити за цей тиждень? Прокласти сюди е, плити, з'єднати з цієї сторони паркан, тобто відгородити парканом цю частину. Але через те, що поки що хлопці будуть тиждень, як мінімум доробляти цю парковку. І після того тільки вони виходять сюди, на цю е, лінію, на цю, тут, тут, тут є прохід пішохідний. Вони е, виходять сюди, повертають і тут же доробляють дорогу. І от, от цю дорогу вони будуть доробляти їм з кільцюванням біля першої секції. Ну Десь на все це десь 3 тижні від сьогодні потрібно. Не менше, ніж 3 тижні. То може бути і 4, тому що ми ще не знаємо, що далі буде по погоді. Це зараз тут ще можна проїхати, а потім не можна. І так, що людям робити? До, наприклад, на наступної п'ятниці ми вже все доробили. Ви наступну п'ятницю приїжджаєте, вас охоронець запускає сюди, тут будуть плити, ви можете розвантажити щось. Тут буде щебінь, ми з'єднаємо максимально так, щоб можна було носити, і ви несете всі речі, які вам потрібно, в руках туди. Якщо ми в вівторок отримуємо дозвіл від доку проїхати а, з іншої сторони, то тоді у вас все полегшується. Крім цього а, пішохідного входу, у вас додасться ще заїзд. Зараз я на нього йду і вам його покажу. Ну, щодо питання дозволу, цей дозвіл фактично він. Добрий день. Він понятійний, тому що нам не можуть заборонити користуватися землею загальною землею України, бо вона там належить саме державі, це державна земля, але люди самозахватом встановили контроль над тим проїздом. І ми зараз не хочемо з ними поки що сперечатися. От коли буде ОСББ, хай вони потім людям ОСББ розкажуть. Тому що будь-який суд, будь-яка поліція стане на сторону ОСББ і все. Вся та історія з тою ділянкою, з тим проїздом завершиться дуже швидко. Але так як забудовник це слово ругательне, тому ніхто на сторону забудовника не стане. Зараз спробуємо в понеділок, вівторок знайти з ними спільну мову, якщо, звісно, вони не сильно будуть нагліти і казати, що їм там треба асфальт покласти 400 метрів, то нічого такого не буде, одразу кажу, і тому треба вам все ж таки буде 3-4 тижні поносити ті речі. Сюди. У нас першочерговий план, тобто ми спочатку, коли домовлялися, ми самодивлялися сюди і запустити людей. Саме тому ми звідси і почали. Тобто Сюди можна доїхати з вулиці Незалежності. Там біля спортивного майданчика є заїздики ворота, і ви заїжджаєте і сюди проїжджаєте. І от ця земля от прямо і туди. Це земля, яка. Належить державі, по ній юридично можна їздити. І ми планували саме сюди заїхати, от туди на парковку заїжджати і ставити. Тобто, якщо б у нас не було того шкандалю, то вже можна було б це робити. Але враховуючи, що скандал намалювався, то ми е, включили вже інші варіанти е, з заїздом прямо з вулиці, з Незалежності, з другого нашого заїзду біля ТП. Тому ну, є як є. І так, все ж таки, як ітог, скажу, що у нас виходить. Прошу поки що до п'ятниці саме робітників сюди не водити, просто заходите там з дизайнерами, поміряти, можливо, електрик зайде щось там собі позначить, що зрозуміло. З п'ятниці ми почнемо запускати людей в пішому варіанті. Тобто ви під'їжджаєте до другої брами, вас перевіряє охоронець, і ви заходите на територію. На територі... Ця територія вже буде відгороджена, вже не будуть наших будівельників, ну, там тільки ті, що там будуть займатися благоустроєм. Ви заходите на цю територію і носите всі речі. Можливо, до цього моменту з'явиться інформація щодо того заїзду. Я тоді вже детально розкажу, як цим заїздом можна проїхати, розвантажитись і все таке. Я зараз знаходжусь на парковці, робимо дуже зручну річ, робимо величезну парковку. Ви можете під'їхати, поставити на парковку свій автомобіль і заносити речі. Єдине прохання от давайте один раз домовимось, і ви один раз обов'язково донесіть до своїх працівників. Бачите, де жовта бруківка, там, де оця тактильна плитка, це не місце для заїзду вашої, вашого автомобіля. Дивіться, це пішохідна зона. Навіть не треба мені розказувати, що тут буде можна їхати, що там ви спеціально зробили, щоб заїхати Та, для пожежної автомобіля і швидкої допомоги. А не для того, щоб ваш там Микола на якомусь, перепрошую, дришпаку 95-го року, з якого дизель, о, не дизель, а масло капає просто по вже по умолчанню, щоб він тут заїхав і замостив цю плитку. Такої історії ми вже на другому Грінводі наїлися, і ту плитку потім не відмити. У мене велике прохання. Для цього є от парковка. Парковка зроблена спеціально. З екобруківки, тобто, навіть якщо о, ваше корито буде текти, чи з ним щось станеться, ну нічого страшного. Тому що це сталося на парковці і ніякої проблеми немає, а не перед, перед будинком. Тому велике прохання не заїжджати до під'їзду. Тобто, під'їхали до дороги, от де дорога, розвантажились, понесли. Я не думаю, що це велика буде проблема донести там якісь там, я не знаю, 5 метрів. Ну, мабуть, на цьому все. Перепрошую, якщо когось образив. Ну, але все ж таки організованість якась потрібна бути, якісь обмеження повинні бути. Тому що, якщо все дозволити, то дуже буде погано це все виглядати. Ми вже це проходили на інших комплексах. І зараз, як ми не стараємось це виправити, це дуже складно. Повірте, краще ми вас один раз обмежимо, і потім ви будете насолоджуватись своїм комплексом, що в ньому не їздять автомобілі через. Під'їзди не паркуються або як. Ну, і парковок тут зовнішніх ми дали більше, ніж по інших комплексах. Тому дуже прошу всіх мешканців 4-го Грінвуду дотримуватися якихось базових правил до того моменту, поки ми не передали цей об'єкт ОСББ. На цьому все. Всім щасливо!